І запрошую до слова Романа Ващука, посла Канади в Україні.
Messieurs, dames, ladies and gentlemen, шановні пані і панове, я радий мати нагоду тут виступити не тільки як посол Канади, країна, яка підтримує ось один із проєктів щодо суспільного мовлення в Україні, але також як колишній і теперішній глядач У Т один.
I am uh,
Е, дозвольте, я поясню, е, в як-, як-, якому смислі колишній, в якому смислі теперішній. Е, я працював у Москві з вісімдесят восьмого по дев'яносто перший рік, перебудовчі роки, і е, коли мав нагоду бувати в Україні, якраз оглядав тодішнє У Т один. Як пригадуєте, тепер у місті, е, у місяці листопаді е, спочатку люди споминали, де ж вони були, коли впала Берлінська стіна, славний мур. Я був в готелі «Київ» у місті Києві і дивився актуальну камеру. Я взагалі не знав, що Берлінський мур впав. Е, аж на другий день. Е, значить, це був тодішній У Т один, е, по лінії інформаційній. Е, вона, звичайно, мала свої великі плюси, там розповіді про життя трудівників, е, фабрик і піль і так далі України. Е, переходило різні трансформації протягом дев'яностих років, коли я також мав е, приємність е, споживати е, певні програми. І тепер, очевидно, перезвалося в Перший національний, який від лютого цього року досить радикально помінив, поміняв свою схему, до тої міри, що люди тепер з деяким здивованням для себе в соціальних мережах признаються до того, що вони дивляться Перший національний і заохочують інших це робити. Е, і впровадили саме програму У Т один. І тут я гордий зазначити, що це наш квазі-псевдоземляк Майкл Щур е, виступає, там щоразу згадується місто моє рідне Торонто, за що я також вдячний. Але саме формат цієї програми, як свіжої сатиричної програми, як, е, яка е, бере собі за ціль висвітлювати різні аспекти політичного, економічного життя України, як і самих виборців, яких вони вже пробували люструвати, е, показує, що дійсно повіяло свіжим вітром у е, світі е, державного мовлення в Україні, яке перетворюється у суспільне мовлення. І тому е, я впевнений, що е, якраз ці формальні всі намагання, це є там законодавство, це е, підзаконні акти всякі е, і інші, таки перетворюються у кращі, цікавіші, чесніші програми для українського глядача. Бо про те йдеться. Не тільки те, щоб відзвітувати, що відбули проєкт, поставили галочки, випили каву, відбули конференцію, але про те, щоб глядач отримав і слухач отримав те цікаве, що йому потрібне, щоб могти виробити власну думку про майбутнє України, а воно, на нашу канадську думку, повинно і має бути світлим. І в тому дусі я хочу вам побажати е, плідних, цікавих і конструктивних нарад. Я, на жаль, не зможу на них залишитися, бо ми в стількох галузях стараємося допомагати, що треба бігати від, від одної конференції і зустрічі на другу, е, вітати і заохочувати. Е, але якраз з, з цією думкою, з надією, що я зможу результати цієї конференції побачити у себе вдома на екрані, е, бажаю вам всього найкращого. На все добре.